Любі черкащани, ми ще і ще раз вітаємо вас з цим прекрасним днем. Сьогодні 23 серпня, День прапору України. Грандіозне свято ми для вас влаштували. За підтримки будинку торгівлі години ми вже зробили прекрасний прапор, який буквально сьогодні ввечері поїде до наших військових. Завдяки вашій чутливості, завдяки небайдужості вашій, наші військові прочитають це те, що ви залишили їм на натхнення, на те, щоб вони просто знали, що їх тут люблять і дуже чекають на вас. Це все ми робимо для вас, тому що сьогодні свято і зараз проходить майстер-клас вироблення прапорців, так що ваші діти можуть підходити та отримати ще якийсь подарунок сьогодні. Іменний подарунок, підписати його, і це буде круто, це буде класно. А після цього ми будемо розмальовувати нашу рідну Україну різними кольорами, різними, різними. Ось бачите, які гарні у нас малюнки вийшли на асфальті. Це також відбитки просто вашої чутливості.
Отдельно, да?
Це все ми збираємо і потім Тобі віддаємо, добре?
На що сподіватись хоча б можеш не сяє, поки вода тече. О, надія є. Поки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Надія є.
Любі наші військові, сьогодні 23 серпня, сьогодні День прапору України. Мене звати Шитик Яна, і ось моя колега.
Мене звати Віта Євдокимова.
Ми вирішили з нею для вас створити цей особливий день. За підтримки нашого будинку торгівлі сьогодні проходила дуже масштабна акція. Ми завлікли дуже багато цікавих людей. Наприклад, нас відвідував Юрій Дорошенко, Асоціація паркуру та дуже багато людей, які залишилися просто небайдужими до того, що ви там знаходитеся. І про мету нашої акції розкаже моя колега.
По-перше, я хочу сказати, що ми дуже вдячні вам за те, що ви оберігаєте нас, за те, що захищаєте нас. А також я скажу декілька слів про те, що сьогодні відбувалося. Проходило декілька майстер-класів. Перший майстер-клас – це був великий наш прапор України, який разом з нашими черкащанами ми розмальовували і розписували. Там ви можете почитати, побачити різні побажання і малюнки, які наші співвітчизники зробили саме для вас, в знак вдячності для вас. Також проходив конкурс у нас на такі прапорці. Ми робили їх разом з дітьми і дорослими. Вони їх підписували. Дуже гарні прапорці, які вони забрали з собою додому. І останній ще один такий майстер-клас, дуже цікавий, це макет нашої рідної України. Бачите, такий цілісний, неділимий, єдина Україна. Його підписували і діти, і дорослі разом, і передадуть це все вам. Ви все це прочитаєте, побачите на власні очі.
Як діти, так і дорослі підписували для вас те, що вони відчувають, те, що їм болить. Оце, наприклад, дві України дуже молодих, прекрасних дівчат. Слухайте, що вони пишуть для вас. Ми на вас чекаємо, бажаємо перемоги, повертайтеся живими, ми вас любимо. Так що знайте, що вас тут дуже люблять, бачите? І ось це Україна. Рідні наші захисники, я бажаю вам перемоги, повертайтеся якнайшвидше, повертайтеся додому. Дякую вам за те, що ви несете мир, і ми також вас любимо, і це свято саме для вас.
Ми на вас чекаємо.
Повертайтеся якнайшвидше, нехай вони підуть геть, тому що ми Україна, і ми просто непереборні, правда? До побачення.